Книга пророка Ісаїї, п'ятдесят п'ята глава, сторінка сімсот двадцять шість, з шостого вірша. Ищите Господа, когда можно найти Его. Призывайте Его, когда Он близко. Да оставит нечестивый путь свой, и беззаконник помыслы свои, и да обратится к Господу, и Он помилует его, и к Богу нашему, ибо Он многомилостив. До цього місця.
Да, милость Господня, вона велика, превыше небес, як написано. І Бог не хоче смерті грешника. І Бог довготерпеливо чекає кожного. І сьогодні день спасіння. Завтра може не наступити, друзі. Так що, если в Біблії написано, що времена последние, значит, они последние. Закончилось лето благоприятное. Лето благоприятное – це благодать. Це коли зійшла на землю благодать. Це від Ісуса Христа до сьогоднішнього дня лето благоприятное, лето спасения. І от як написано в пророках, лето закончилось благоприятное, а ми не спасены. Це значить, люди упустили це спасіння, цей шанс, який дає Бог кожному на землі. Потому наші свідоцтва, що Бог є живий, і Валина болезнь, і Валине исцеление, і всі беззакония і гонения на мою сім'ю. Все це свидетельствує, що Біблія – це самая праведная книжка. Це свидетельствує, що Бог живий. І раз Він так написав в Біблії, значить, це істина. І так має бути, і так все происходит. Написано в Біблії: вас будуть ненавидеть за ім'я Моє. Це за правду, друзі. І ви знаєте, що воно дійсно так. І написано, що будуть гнати, изгонять із синагог, будуть убивати, будуть бити і духовно, вот, і клеветою, це значить всевозможними утисками.
За правду, за Слово Боже, за желание жить благочестиво, чесно на цій землі, послушание Богу. І оце свидетельство для кожного. І ні один не скаже, що він не знав, не бачив, що йому не говорилось. І ці люди прекрасно знають, всі, хто мене знає, хто знає мою сім'ю, що в мене ніякого насилля, ні духовного, ні фізичного, ні релігіозного ніколи не було і нема його. У мене постійний повний дом гостей, дітей, діти постійно. І добро звідси ллється з цього дому і від мене. Це значить любов Божа, настояща любов. Багато хто не понімає цього. Але попутати з насиллям і любов, ну це, пробачте, це лукавство, обман. От. Всі прекрасно бачать, хто я, як я живу. І дійствує реальний дьявол, який мене ненавидить, який через релігіозних лідерів возбуждає всяке зло, всякі действия, які йдуть на уничтоження як психологічно, так і фізично. І це свідкує, що реальний духовний мир, що є дьявол реальний і є реальний Бог. І як написано, все, желающие благочестиво, будут гонимы. Иисус сказал, вас будут ненавидеть, це учеников будут ненавидеть. Ті, хто исполняє Слово Боже, так написано, що дьявол в борьбе з тими, хто исполняє заповіді. Почитайте, в Откровении про це написано. І про вся Біблія про це говорить. Так що я свидетельствую, свидетельствую, що Бог живий, і все, що написано в Біблії, все исполняется. І все воно исполняется в моей жизни. Я не книжок начитався. Я все, що написано, пережив і переживаю. І як написано, що це блажений, щасливий чоловік. Повірте, всі, хто мене знають, вони знають, що я щасливий. При всіх оцих скорбях, гоненнях, при всій цій ненависті, при тому, що уничтожають моїх дітей.
Я щасливий, друзі. Щастя – це внутрішнє состояние людини, коли внутрі в тебе Бог. І потому ти розумієш, що ця плотська жизнь – це не є життя. Настояще життя, воно духовне. І смерть настояща – це духовна смерть. Значить, життя настояще духовне, а фізична смерть – це переход. А дальше суд, друзі. Подумайте. І тут промучився, і там. Озеро огненное, як написано. Раз Бог так сказав, так і буде. І сьогодні все исполняется. Все. Все дает, і исполнилося, исполняється, і буде і далі. Так, як написано. Я прошу, задумайтесь, люди. Не будьте легковажні. Наша церква маленькая, но вона настоящая. Тут живе правда. І ви бачите результати цієї правди. Подивіться на Валю, яка в неї віра. Ведь це не прийшло десь от звідки. Чоловік должен возрастать в вірі. Як написано, що ми преображаємося із сили в силу, із віри в віру. Це рост. Рост, друзья. Маленькое горчичное зерно. Если вас правильно учат, если вы учение Иисуса Христа исполняете и живете в ньому, у вас буде вера, друзья. А вера – це все. Це победа над миром, це спасіння. Вера – це исполнение Слова Божого. А де сон, там немає исполнения. Смерть духовная, все. Там дьявол, друзья, там обман, манипуляции, мертвая вера, религия. Кругом ця тьма. Ну, про це і написано. Але також є, що буде пробуждення. Воно має бути. Тому що було два розбойника. Один покаявся. І я надіюсь, що я побачу це пробуждення. Хай Бог благословить. Амінь.